Шановні друзі, глядачі каналу та моторсічівці. В угоду моторсічівцям, майбутнім підписникам мого каналу, хочу представити для вас свій роторний плуг. Такий поверхневий огляд. Не хочу його зараз розбирати, тому що, бачите, яка погода, треба буде йти негайно після посадки картоплі орати, бо маю ще більше сорока ар. Та там усередині нічого аж такого і не скривається. Добре, зачнемо. Основною частиною даного роторного плуга є нижній редуктор мотоблока сто п'ять. Це є основна частина. Другою важливою частиною цього моєї конструкції мотоблока, яка виготовлялася, звичайно, під мій мотоблок на шістнадцяти колесах. Якщо буде хтось виготовляти його для мотоблока «Мотор Січ» на якихось інших колесах, там будуть, звичайно, інші розміри. Бачите, тут редуктор кріпиться тими ж чотирма болтами до такої флянцевої плити. Вона в мене з п'ятнадцятки металу. Там є виточка для того, щоб вони сіли в пази і було центрування, приєднання цієї плити до цієї флянцевої частини такої труби. Тут вони болти виходять наверх, бачите, і прикручуються гайками. Для моєї, для мого варіанту тут є труба взята сто тридцять п'ята, мабуть, що так. Ну, я зараз не уточню в коментарях, там в мене ще лишився кусок, не хочу зараз йти туди перериватися. сто тридцять п'ята, мабуть. Тому що це досить важливо, щоб дало можливість закручувати ось ці гайки, бо інакше вона не з'єднається, якщо буде більшого діаметру труба. А меншого, не знаю, можливо, неможливо, але теж Довж, ну, довжина цієї штуки у мене з флянцевою частиною, бачите, сто вісімдесят два там чи сто вісімдесят п'ять. Але це як уже буде потрібно кому детальніше, то я уточню, серйозніше займуся. І остань, остань, е, ну, дальшою частиною є, бачите, прицепна фреза, прицепна скоба, скоба від фрези Мотор Січа, яка у цій другій флянцевій частині труби проточка зроблена ось тут, так що сцентровується ця виступ фрези, тут така впадина, і виступ флянця фрези заходить туди впадину, щоб центрувався. І теж прикручується на два болта цього, цієї прицепної скоби. Всередині там до шестерні редуктора цього мотоблока сто п'ять є коротенький флянець, зроблений по формі шестерні, в яких просверлені отвори чотири, і на, наглухо скручується флянець. Цей флянець там для того, щоб у нього уходить, то якщо будуть більше зацікавлені особи, я думав його, що буду робити значно довшим, але розміри показали, що до мотоблока більше не можна довшу робити. І тут є, бачите, що кардан від картоплекопалки, крючкова там, напевно, чи що. І той кардан мені прийшлося вкоротити його наскільки, далі нема куди, там лишилося три чи чотири сантиметри на шліци цього флянца, що йде до редуктора, і ось він тут виходить. Ну, якщо би ви робили на колеса іншого типу, там е, рідні колеса мотор січовські, то ця конструкція могла би бути коротшою і І той кардан не прийшлося би так сильно там укорочувати. Ну і тут що, бачите, тут шестигранник тридцять два, так як звичайно йде сюди. У даному випадку у мене довжина його, ну, так, з п'ятдесят сантиметрів, може трошки більше. Теж, як вже би була така аж потреба, його потрібно би повністю розбирати, я би його тоді розбирав вже. А так, а тут просто дана розпорна трубка між редуктором та то. Оці плуги, бачите, є триста сорок, триста тридцять міліметрів діаметром, купив у Полтава і їх розрізав пополам. І два диска, і такі получилися ножи. Ну і ще оста-, ос-, ос-, остальною частиною є колесо, яке служить для піднімання і опускання плуга, для того, щоб регулювати глибину оранки. Ну і ось така загальна поки початковий огляд. Все ще скажу, загальна довжина, яка в мене вийшла з болтами до того, ну, до кінця е, тої скоби, прицепної скоби, тої, що служить тут, і від фрези Мотор Січа один метр. Якщо будуть зацікавлені якісь особи, повідомлю детальніше. Дякую за увагу. Будьте здоровими і хай вам щастить. До побачення.